Насправді, медитацій є дуже багато. Я є представником традиції трансцендентальної медитації Махаріші Махеш Йогі. Це є техніка, яка прийшла з глибини століть і навіть тисячоліть. Вона відноситься до е, традиції Адвайта Веданти. Це є техніка, під час якої людина дуже легко, виконуючи певну процедуру, досягає стану глибокого спокою. І цей спокій настільки глибокий, що він глибший навіть за глибокий сон. І це на протязі кількох хвилин відбувається. Просто сама техніка основана на глибокому знанні про свідомість і наше тіло. І це є, власне, той інструмент, який дозволяє нам безпосередньо пережити рівень нашого вищого «Я». Коли ми досягаємо того самого спокійного стану буття, стану чистої свідомості, і перебуваємо за межами будь-якої розумової активності, і переживаємо оцей стан, який називається самообернений стан, або стан буття, або я є, або стан чистого свідчення, я свідчу саму реальність. В той момент ми переживаємо наше вище Я. Це є та безмежність, той океан спокою, який є основою всього життя. І в цей момент ми переживаємо єдність із Всесвітом. І цей стан настільки наповнює і пронизує нас із середини, що коли ми виходимо і починаємо займатися своїми повсякденними справами, залишається отой легкий присмак єдності. І тенденція єдності, вона поступово починає в нас бути все більш і більш присутньою. Це оцей об'єднуючий ефект медитації, він об'єднує не тільки нашу свідомість і наше тіло, і робить нас більш внутрішньо пробудженими, а він об'єднує нас із Всесвітом. Тому що саме оце поле е, буття, це є той рівень, з якого природа керує всіма процесами Всесвіту. Співнастроюючись з ним, ми співнастроюємось із всім, що відбувається. Ми вже готові до тих змін, які тільки-но розпочинаються, які тільки мають наступати. Це є секрет успіху.